Після зішестя Святого Духа, коли апостоли кидали жереб, апостолу Андрію випала Скіфія, тобто землі сучасної України. Таким чином його вважають засновником Української церкви та першим благовісником, який приніс звістку про Воскресіння Христа. У стародавньому літописі «Повість минулих літ» описується подорож апостола Андрія українською землею, і там є такі слова: «Піднявшись на Київські гори, поставивши великого хреста, святий Андрій сказав до своїх учнів: На горах цих засяє благодать Божа, і буде місто велике, і багато церков воздвигне тут Бог». Так і сталося. Наприкінці своєї подорожі апостол прийшов до Греції. У місті Патри він прийняв мученицьку смерть. Був розп'ятий на хресті, який мав форму літери Х. Пізніше цей хрест назвали Андріївським. Дорогі брати і сестри, бути першим завжди важко.